Друзі, Tilia. Це новий аромат від кутюр'є Marc-Antoine Barrois і парфумера Квентіна Біша. Це аромат 2024 року. Чому я притягнула цю коробку у відео? Щоб показати вам, що ще один парфумерний бренд і багато інших є таких же ж, які з екологічних міркувань не використовують слюду в пакуванні. Це залишок у флаконі, але я знаю просто, що ці парфуми випускає виробник без слюди. І як виглядає це пакування, в них отут просто така от наклейка, заглушечка така. І вже я відірвала, ну чудово. І ну, немає слюди, тобто це отак от відкривається все. Схожим чином зроблено в Essential Parfums, і так само без слюди. І я отримала недавно з Notino такий цілий набір лютансів. Скоро, до речі, буде огляд парфумів від Сержа Лютанса. Так що, <laughs> хто любить цей бренд, чи кому цікаво, підписуйтесь і слідкуйте, будь ласка, буде скоро. І там також без слюди, без нічого, навіть без такого протекшена, як отут взагалі. Тобто просто відкрита коробка, отак от вона класно зроблена, якісно зроблена, гарно, ці всі парфуми оригінальні, але вони без слюди. Тому хто буде купляти зараз аромати, щоб ви просто знали, що дуже багато виробників саме так роблять. От така от коробка, такий от парфум. Тут от є книжечка, до речі, вона теж така класна, тут цей папір такий eco-friendly, але ну, прикольно, прикольно. Пляшечка. Я зустрічала таку думку, от багато людей висловлюють, що ну, що це таке, такий дорогий аромат, такий дорогий парфум, дорожезний бренд, а от пляшечки взагалі ніякі, нічого особливого в них. Але <laughs> я не згідна, що нічого особливого, вони дуже круті. По-перше, в них ідеальна оця от форма. Кришечка металева, звичайно ж вона металева, інакше би тут і не могло бути. Цей логотип – це не нанесення, не фарба якась, не щось на поверхні, а це так виглядає, ніби воно лазером випалено. Але найбільше, що мене вразило тут, то це ось цей напис фону, цей з написом. Він настільки класно зроблений, що отак от, коли проводиш рукою, ти не відчуваєш тут ніякого друку чи нанесення фарби, чи чогось такого на склі, як є в інших парфумах, в інших брендів. І воно так виглядає, ніби оцей от друк в товщі самої стінки скла. Воно насправді настільки круто виглядає і настільки Якось незвично, складно і дорого. Ти розумієш, що це не просто таке зробити, і такого раніше не бачила. Я вже намагалася отут якось знайти цей край, дряпати, ще там щось. Ну, не змогла. Воно просто всередині в склі. Це дуже круто, дуже. Тобто ця пляшка <laughs> насправді, вона виглядає простою, але насправді вона дуже крута. Отже, Tilia. В мене був семпл цього аромату, але я потім замовила залишок у флаконі, тому що я не могла зрозуміти, чи хочу я офлаконити цей аромат, чи ні. Спочатку, з першого затеста, він мені сподобався, дуже сильно сподобався, але я не могла зрозуміти, наскільки я його хочу, тому що в середніх нотах і в базі він вже не викликав в мене такого захвату, як на старті. Так що ж мене зупинило поки що зупиняє від покупки цілого флакону. Він от спочатку викликав в мене буквально захоплення. Дуже класне розпилення, до речі, таке дрібнодисперсне. Я згадала, що так захоплює в цьому парфумі. Це свіжість, квітковість, травичність і, напевно, якась така легка на фоні, дуже далека квіткова кислинка і вологість. І це дає відчуття такого вологого липового цвіту після дощу, свіжого, такого навіть злегка прохолодного, дуже класний старт. І цей липовий цвіт дуже реалістично переданий. Він от реально, ніби ви стоїте під тим деревом липи після грози. Ну, щось таке. Тут навіть відчуваються легкі зелені нотки десь на фоні, от такого свіжо зламаного того липового стебла. Насправді так триває недовго. От в теплу погоду досить швидко ця свіжа нота зникає, вона злітає просто. Зараз, до речі, вона якось триває довше. А влітку я його тестила і в теплий вересень був от в таку погоду, то буквально півхвилини цей свіжий старт тривав. А зараз досить так довше. Класно дуже звучить, треба ще раз потестувати цей парфум. Далі вже в серцевих нотах починає проступати неролієва кашевість. Це така от тепла нота, густа, оксамитова така. Вона, мені здається, має навіть трішки задушливі такі тенденції в звучанні. І ця нота починає виходити на перший план і переважати свіжість липову.
Вона створює ефект от в теплу погоду такий, ніби бракує свіжого повітря. Це не має якогось неприємного запаху або індольності, ні. Це просто як повітря, яке от перегрілося і застоялося десь в якомусь приміщенні. І просто хочеться відкрити вікно, щоб впустити більш прохолодне і свіже повітря. От якесь таке відчуття виникає, наче легка задушливість. І вона дуже мені нагадує липовий пилок. От ніби ви стоїте під деревом. От на старті ви стояли під липовим деревом після дощу, а в серцевих нотах це вже ви стоїте під липовим деревом. Воно дуже сильно нагріте сонцем і відчувається його солодкість, буквально медом пахне. І крім того, це звучить як липовий пилок. От ніби з цього дерева просто осипається цей такий золотистий пилок липовий, його дуже багато, і у вас буквально оце відчуття запиленості тим медовим пилком повітря. І воно наче класно, приємно, ну прикольно, але разом з тим і трішки задушливо. Я, коли його тестувала, вже не було сильної спеки, але мені здається, що якщо цей аромат носити в сильну спеку, це просто реально придушить. Або якщо, можливо, його багато дуже нанести, теж може бути такий ефект. Зараз, в холодну пору, цього, до речі, немає, і це прикольно. Мені це подобається. Тобто мені більше подобається, як звучить цей парфум в холодну пору. Але є нюанс. Цей запах липового цвіту настільки реалістичний, що коли ви йдете по вулиці в вересні, ви реально думаєте, що десь цвітуть липи. Ну, вересень місяць, ну таке, але ще тепло досить, і воно, в принципі, класно сприймається. Але потім я тестувала цей аромат, вже було досить прохолодно, вже отак листя опадає, от така от погода. І воно настільки якось дивно сприймається. Ну, тобто запах сам по собі класний, і парфум класний, і стійкий, і він наче подобається. Але я просто... Це якийсь некомфортний дисонанс створює сприйняття реальності. <laughs> Тому що ти реальність бачиш картинку одну, а запах дуже реалістичний, як з іншого сезону, з іншого періоду. І це просто дуже дивно. <laughs> Це просто дуже дивно.
І я просто відклала цей парфум і перестала більше його носити. Так один день походила і більше я не змогла. І в результаті я не знаю, чи я хочу цей парфум, тому що я не розумію, коли його зможу носити. Можливо, цей аромат підійде класно на якусь пізню весну, коли вже тепло, але ще не жарко, коли ще такі прохолодні більше ночі, вечори прохолодні. Він мені подобається, він дуже класний. Але я просто думаю, що я знову от як його нанесу і вийду на вулицю, <laughs> я не зможу це сприймати. Це просто моє от таке враження, тому я з ним не визначилася, хоча аромат дуже гарний. Аромат не трансформується, не змінюється, в нього ось таке стабільне звучання, воно просто стихає. І ще одна особливість, що на шкірі і на одязі в цьому ароматі є більше свіжих нот, а на волоссі, наприклад, він більше дає оцю неролієву кашевість, оцю пилковість, оцю медовість, все оце мікс, нагрітий сонцем цвіт з медом, з пилком, от такий шлейф. І, мені більше подобається, як він звучить зі шкіри, коли в ньому більше є саме свіжих нот. Це дуже красиво. Дуже красиво. Стійкість у цього аромату просто феноменальна. Тоді, як більшість стійких ароматів після 8 годин вже отак стихають відчутно, цей ні. Він якось дуже стабільно і довго звучить. Єдине, що він втрачає ці свіжі зелені ноти, а так от все це решта залишається в нього. З одягу цей аромат дуже шлейфить протягом 3 днів незмінно інтенсивно. Його відчутно навіть от якщо повісити цей одяг десь на вішак і проходити повз нього в квартирі, буде відчуватися цей аромат. Він просто буде стояти біля того місця, де висить ця футболка, чи сорочка, чи шалик, будь-що, на що потрапив цей аромат. Я роблю висновок, що це парфум для запою. Якщо ви носите аромати з запоями, якщо ви, наприклад, підсідаєте на один аромат і носите його щодня, наприклад, тиждень, то це дуже класний варіант, тому що це дуже економний варіант, тобто вам треба буде пів пшика, можливо, поновити на наступний день, а можливо і ні, можливо, будете поновлювати через день. Тобто він дуже класно має стійкість, дуже Інтенсивну шлейфовість, він дуже густий, дуже насичений, дуже відчутний. Але при тому це приємний аромат, він не важкий. Ось ця кашова задушливість, про яку я казала, вона все ж така не в'язка, не липка, не важка. Вона схожа на ефект, коли повітря заповнене липовим пилком і ви цим дихаєте. От щось таке. Це не створює якогось, як би то сказати, це не створює ефекту, що від цього хочеться моментально позбутися. Класний парфум, він мені подобається, навіть подобається з тою його задушливістю. Ну, я, в принципі, належу до тих людей, які запоями можуть носити парфуми, тому, в принципі, він мені може підійти. Напишіть, чи не відчуваєте ви в цьому ароматі якоїсь задушливості, чи не відчуваєте ви в ньому оцього дисонансу, коли ви відчуваєте запах липи, але бачите навколо жахливий осінньо-сірий, такий депресивний пейзаж. Взагалі, що ви відчуваєте? Просто мені цікаво, може це тільки в мене так.